Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо справжній кулінарний шедевр – тушковані свинячі реберця в ніжній паніровці. Я покажу вам покроковий рецепт, який легко повторити вдома. Тож готуйтеся до смачної подорожі. Поїхали! Так, у мене сьогодні ось отакі прекрасні реберця, гляньте.
I want to go to the
Я покажу вам свій рецепт, один із. Що ми робимо? Для початку ми їх маринуємо. Трішечки присалюємо.
Uh, Жека Іванченко, hello, how are you?
Ось так присалюємо.
Ага, what can you say me? Do you like to travel?
Перчиком притрушуємо так добренько.
Любиш подорожувати? Yes. А, I, uh, Жека, Жека, скажи так.
І додаємо моєї прекраснейшої мегрельської аджички.
Yes, of course. Okay, yes, of course. Ага.
Я вам обов'язково покажу плітку.
Uh, I like to travel.
Вона дуже гостра, тому отак.
Travel, travel, ваша Ага, давай.
Ось отак. Зовсім трішечки її додаємо, бо вона дуже гостра.
О, Альбіна, hello. You want to trip? Ну, дуже добре,
І добресенько отак руцями перемішуємо.
можу нормально.
Добресенько перемішуємо і залишаємо на годину просто маринуватися.
Uh, um, what transport uh, for you?
Тепер робимо таку суміш.
Да?
В тарілку висипаємо сухарі паніровочні, звичайні.
Сподобалося. Окей, uh, thank you very much. Uh, hello, Alex, how are you?
Ось отакі. І дивіться, і трішечки мукички змішуємо.
What can you say? Yeah,
Все це добресенько перемішуємо.
Seven. Mm-hmm.
І в цій суміші ми будемо обвалювати наші реберця.
Uh, yeah. One.
Пательню ми розігріли добряче, влили туди буквально дві столових ложки олії. Тепер ми робимо наступні дії.
Snake. Snake.
Беремо наші реберця і добряче ось так от обмакуємо в нашій суміші.
Що ти Snake. А хто такий snake? Змія. Окей. Ну і останнє.
І на пательню.
І
Ось так бистренько.
як буде черепаха?
Отак.
Turtle. Turtle.
Обмакнули добряче з усіх бочків і на пательню.
Turtle. Turtle. А ну давайте останнє дівчатка трошки ще раз. Трошечки
І на пательню.
Two, water, three, окей.
Обмакнули і на пательню.
Five, rabbit, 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 окей, yeah, окей, наступне слово.
Обмакнули і на пательню. Ось так виглядають наші реберця. Обсмажуємо добресенько з кожної сторони, викладаємо у казан. Дивіться, реберця підсмажилися. Ось отакого кольору вони повинні бути. Бачите, яка краса.
сімдесят дев'ять сорок
Дивіться, просто краса.
перемоги.
Повірте, їх губами можна буде їсти, вони такі ніжні, з коринкою, ну, в общем, це просто кайф. Наші реберця підсмажилися, тепер ми перекладаємо їх у казанок. Переклали ми реберця у казанок. Тепер ми сюди додаємо ось так один лавровий листочок, суміш перчиків. Я все в описі зроблю. І зараз весна, тому я беру часник, ось отакий, стільки багатенько. Лише часничок і засипаю зелений. Ви можете брати звичайний в зубчиках часничок.
Good morning, Mom. Good morning, Dad.
І заливаємо трішечки кип'яченою водичкою.
Давайте повторимо. Good morning, Mom. Good morning, Dad. Говоримо, говоримо, дівчатка.
Так, щоб покрила наші реберця.
Good morning, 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 morning.
Все, досить. Накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин сорок.
Good morning, Mom. Good morning, Dad.
В кого нема такого казанку, робіть в якому-то сотейнику, в кастрюльці, нічого страшного.
Як думаєте, Віктора, хлопці, е, е, хто і що говорить? Що це означає? Good morning, Mom, good morning, Dad.
Теж будуть
Що означає?
реберця дуже смачні. Огонь.
Доброго ранку.
Дивіться, які гарнюні, красивезні.
Е, не стільки на маму означає, ви знаєте,
Ви не уявляєте, як це буде смачно. М-м-м. Вже про цей рецепт давно забули всі, а я вам нагадую. Це так смачно, просто неперевершено. Да, і зараз оце саме час спробувати оцю підливочку. Якщо вона малосольна, додаємо
Ось вона. О, Вернувся, вернувся.
сіль.
Окей, що означає слово?
У мене вона прекрасна, все в нормі.
Так, дівчатка, хлопці.
Тому, ви ж пам'ятаєте, на початку ми з вами промаринували трішечки на годинку наші реберця, додали туди сіль, спеції і а, мегрельську аджику.
Е, Україні граємо англійську.
У кого нема цієї мегрельської аджики, не біда. Додаємо звичайну аджику, або можете суху аджику, або любі спеції, які ви любите. Так, зменшуємо огонь і ще півгодини. Подивіться, які гарнесенькі наші реберця. Ви бачите? Це просто. Значить, дивіться уважно, щоб огонь був мінімальний, щоб оця рідина не википіла і не згоріли ваші реберця. Бачите ще? В общем, вони будуть готові, коли оце все загусне. Це буде просто бомба смакова.
Все, закриваємо ще десь хвилин на двадцять. Дивіться, залишилось готувати десь <clears throat> десять хвилин. М'ясо вже дуже м'якусіньке. Ну, ще буквально десять хвилин, як я казала, сорок хвилин потрібно готувати. І дивіться, що відбувається. Якщо у когось википає водичка, трішечки додайте гарячої кип'яченої водички, щоб було ось отак. І візьміть і крутаніть ваше м'ясце, щоб і ця верх опинилась у цьому нашій подливці цій. Боже, яка вона смачна, ви не уявляєте. Такі аджичка дає, працює, працює так з чесничком, що просто це смакова бомба. Не пошкодуйте часу, приготуйте цю страву. Я вас запевняю, ви будете їсти і готувати ці реберця кожного разу на вихідні та святкові дні. Ось минуло сорок хвилин і подивіться, наші реберця готові. Ви подивіться. Ай-яй-яй, глянь, соковиті. А гляньте, яка подливка. Це просто фантастика. Я вам не можу передати, як це буде смачно.
Ну ось, друзі, реберця й готові, соковиті, ароматні та надзвичайно смачні. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, діліться враженнями. І до нових смачних зустрічей. Мир вам, вашим родинам і всього найкращого!